Ми з вами ще розглянемо ще цілий ряд сумішей вже більш такого, знаєте, лікувального спрямування, але більш універсальних, які знадобилися би вам в ваших аптечках. І ви знаєте, оця лінійка біля двадцяти сумішей в різному форматі, і на спирту, і на олійній основі, і просто ефірні суміші. Ну, по суті, ну, мабуть, всі, які можуть бути проблеми і захворювання, ми обов'язково в цьому арсеналі щось собі знайдемо. І аутоімунні захворювання, і шкірні захворювання, і опорно-руховий апарат, і судини, і нервова система, і психіка, і еротика, і тонкі тіла людини. Ну, в принципі, ми знайдемо в цьому арсеналі на всі випадки життя. Не буває такої, знаєте, однією е, універсальної, яка прям панацея від усього, але якщо взяти навіть лінієчку одного виробника, ви точно знайдете те, що потрібно вам. Ну, аби ви тільки хотіли послухати, подивитися, передивитися, е, нотатничок собі там е, е, завести, щось там занотувати і знати, де шукати, якщо та чи інша ситуація у вас буде виникати. А е, якщо ви з моєї ароматної секти, я вам раджу цю книжечку мати. Ну, це книжечка така е, настільна, щось коштує якісь смішні гроші, але тут є підказки, ну, майже на всі випадки життя з цими е, препаратами, ефірними оліями, ефірними сумішами. Ви, по-перше, бачите склад, ви бачите рекомендації, де вам треба застосувати, ви бачите всі е, попередження, які можуть бути нюанси, можливо, протипокази. Дуже зручно. Вона в мене, от навіть я знаю цю продукцію двадцять п'ять років, да, і ну, не можна <laughs> знати все. Я знаю, ну, наприклад, я звикла якийсь продукт, чи якусь суміш, чи якусь ефірну олійку використовувати в тих чи інших випадках. Ну, умовно, да? А, вот. А неможливо все в голові втримати. В якій ситуації ще може та чи інша ефірна олійка допомогти. Як приклад вам приведу, коли шмовід був, тоді, ох, ох, важка була в мене весна двадцятого року, з особистих причин, ну, але і тоді, коли оця паніка була, коли люди там не знали, куди бігти, що робити, ті, хто свято вірить в, цу... в цукерочку, <laughs> ну да, в цукерочку, знаєте, в цукерочку, справді, що їм помахали перед очима цукерочкою у вигляді штрикання якогось, і вони побігли туди. Ну от люди свідомі, які, знаєте, розуміли, що не треба цього робити з собою, а знань не вистачало натуропатію розвернутися в цій ситуації, ну, звичайно, двадцять чотири години на добу мене бомбили. А в той момент е, постачання ефірних олій і е, інших препаратів, ну, звичайно, були закриті кордони тоді, ну, згадайте, ця паніка і все, для нас це вже зараз, да, для українців далеко-далеко здається, але, ну, насправді, можна інколи і згадати для того, щоб ще раз собі, там, знаєте, щось нагадати, якийсь урок, урок ще собі так, ага, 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 не розслаблятися там, не, угу, ну, тобто для глибокої мисленевої діяльності. І ну, ті, хто знають вже хоча б поверхневу ароматерапію, вони знають, що е, всі абсолютно ефірні олії, зокрема і суміші ефірних олій, абсолютно всі, от без винятку, вони мають антивірусні, антисептичні, е, протибактеріальні, властивості. Чуєте, да? І, ну, протипаразитарні трошечки і противірусні. Можуть бути в тому чи іншому ступені, сильніше щось, щось слабше, але вони абсолютно всі, як мінімум, можуть служити нам антисептиком. Пам'ятаєте, як всі з ума сходили? Антисептики, антисептики. Я ні разу не користувалася антисептиками, не палила собі ні шкіру, ні дихальну систему, тому що в мене ось були під руками потужні антисептики природні. Противірусна властивість, да? Ну, в такій ситуації можна хапати будь-що, дихати, використовувати, якщо техніка безпеки, там базові знання є. Чому я завжди отак от наполегливо, наполегливо, дуже наполегливо стукаюсь до тих, хто десь потрапляє в мій простір, і кажу, будь ласка, знайдіть можливості опанувати ці знання базові до того, як біда постучиться. А вона ще постучиться, ще готують нам багато всього цікавого. І е, хто, можливо, не знає, ми десь приблизно з дванадцятого року, коли оці пішли е, е, потужні вібраційні трансформації, ми перейшли з епохи, де царювали інфекції і бактерії, в епоху, де будуть тепер е, царювати віруси. А це дві великих-великі різниці, тому що е, проти бактерій і інфекцій е, антибіотики діють, а проти вірусів ні. І ще е, за старою методикою лікарі продовжують антибіотики е, прописувати людям тоді, коли вони вже знають, що вони не діють. Віруси і антибіотики – це ті, ну, така, знаєте, трошечки різна історія. І от якщо ви маєте справу з вірусами, то вам потрібен антивірусний засіб, а не антибіотик. От така от історія. Запам'ятайте собі, можливо, хтось цього не знає. І тоді от я вертаюсь до весни двадцятого року, коли така паніка, постачання ефірних олій нових немає. І от які в мене були запаси, на тому ми і трималися. Спочатку, звичайно, з наше знайоме чайне дерево, кісточки грейпфрута. Потім це закінчувалося, я рекомендувала людям евкаліпт, лаванда, тим'ян, розмарин. Потім закінчувалися ці, ми йшли на наступні, наступні, потім всі квіткові. В кінці кінців залишилися в моїх запасах тільки пачулі і іланг-іланг. Ну, здається, ми знаємо ці олійки як такі, що не можна вживати всередину, ну, не рекомендуються, да, в загальних таких ем, рекомендаціях. Ну, ми не приймаємо їх всередину, ну, вони позиціонуються більше як екзотичні, якісь афродизіаки, да, вони більше або в магію фінансову, або в аромаеротику і так далі, і так далі. І е, просто от почуйте мене зараз, прекрасно, коли не було вже нічого, а я нагадаю, що я гідролати тоді тільки е, почала в травні двадцятого року, тільки-тільки починала. Якби зараз, наприклад, така ситуація склалась би, ми би з гідролатами вийшли з положення, тому що гідролати, які мають ефірні олії, да і не тільки ті, які мають ефірні олії, це антисептики, це також, нехай слабенькі, м'якенькі, але це також антивірусні, антисептичні е, і протибактеріальні засоби. Так що зараз нам би було легше. А тоді доходило до того, що залишається тільки пачулі і іланг-іланг, і ми виходили з положення. Ми виходили з положення, і вони такі давали людям той ефект антисептичний, противірусний, протизапальний. І, знаєте, в моєму оточенні ніхто навіть в лікарню так тяжко не загримів. З тих, хто чув, ті, хто робили те, що я рекомендувала, і ну, якби обійшлися легким переляком. Так що це до того, що всі олійки мають антивірусні, запам'ятайте, антисептичні, протизапальні, протибактеріальні, частково проти навіть і паразитарні. Ну, тобто, залежно від того, які паразити. Паразити ж бувають різні, ви розумієте. Це не тільки черв'яки в кишківнику, а їх може бути дуже багато. Тобто вся оця шкідлива мікрофлора в повітрі чи в організмі людини пригнічується ефірними оліями і, відповідно, ефірними сумішами.